Такою дорогою ми доставляємо газету своїм читачам. І такою ж дорогою ми їдемо по теми для своїх матеріалів. Наші теми – це розповіді про життя людей, при, та які там прифронтовій, фронтовій території, тут до кордону від кількох десятків метрів до кількох кілометрів. Я вам скажу, що навіть під таким укриттям сьогодні, перед моїм приїздом за двадцять хвилин, під таке укриття проник дрон на оптоволокні і успішно атакував мирних селян. Вони потікали, але як це вдається нашим людям тікати від ворогів? Отака дорога до читачів, отака дорога до наших тем основних. Тут поряд працюють фермери, які збирають свій урожай. Тут живуть люди, тут треба бути, тут потрібна газета. На цьому полі я, по-моєму, з вами знайомився в двадцять второму, да? Коли ви тут сіяли. Було діло, да? А з вами, по-моєму, потім ще й на дорозі бачився, як ви сніг чистили, да?
Да, да, да. Да.
Це унікально, там он дорога є. І фермерське господарство Олімп. Отам чистили дорогу. Я думав, я не проїду вже з Лютівки до Золочева. А як вас звати?
Николай Попович.
А ви?
Закора Микола, водій.
Оце ваша машина, да? Багато машин побитих осколками в господарстві.
Та далі будемо вважати, двічі по КАМАЗу прилітало по мастерській.
Та прилітало вже не раз по вас. Щас так трошки стрьомно, в небо поглядаєте.
Ото прильоти. <clears throat> Та дивимося. А що воно, хіба побачиш все?
Господарство Крупича, Валерій Федорович, єдині, хто сьогодні запросив, дозволив вести зйомки з поля. Це не прямий ефір. Я думаю, коли ми виставимо це відео, то вся пшеничка вже буде лежати в безпечному місці. Отут, якщо розвернутися так, то до кордону лічені кілометри. Менше десяти. Отак жнивують козаки. Так було завжди в Україні. Це щоб ніхто не казав, що тут війни нема. Доброго дня! То осколки! А коли це прилітало? Давно?
В марту.
Як звати вас? Володя, а прізвище?
Шупро.
Супрун. Працюєте у Валерія Федоровича?
Та попросив помогти.
Просто
Нікому.
хлопці на війну пішли, да? Та й не дуже, мабуть, тут зараз безпечно, да?
Скрізь таке.
А на полі зараз взагалі, мабуть, важкувато. КамАЗ тричі пострадав, да?
Да, він у началі війни його побило. Та ще двічі дрона.
Це коли базу обстрілювали вашу, да? У Лютовці.
Ну да.
Їдемо під завантаження.
А ви комбайнери?
Да.
Що-то я тут дуже молодих не бачу.
Молодые, одни старики остались.
Як вас звати?
Пискарев Валера.
А цей чоловік?
Ласы фамилия.
А, Ласий?
Да.
А звати як?
Владимир.
Як воно жнива взагалі? Не страшно жнивувати в цьому году?
Эх, нам то мы каждый год так жнивуем.
Народу не дуже багато в хазяйстві осталось. Нормальний урожай.
Да.
Небо чисте поки. Зараз бояться не скільки доща, скільки дронів, да? Так, друге завантаження йде. Відкрити можна, да? Давно я не сидів в хорошому комбайні. Ух ти, тут кондиціонер.
Ну, а як?
Добрий день. Першого бачу молодого комбайнера сравнительно.
Як, ну, а відносно, да.
<laughs> Ви з Лютовки?
Так.
Працюєте у Валерія Федоровича?
Так.
Комбайнером чи начальником якимось?
Агрономом і комбайнером, трактористом.
А як вас звати?
Михайло Крупич Сайгін.
А ви самі професіональний комбайнер, чи так вийшло?
Як кажуть, де народився, там і згодився.
А народився де?
Я народився в Сумах. Вищу освіту першу получав радіотехнічні системи літальних апаратів, друга вища освіта – економіка підприємства, а в минулому році отримав магістра з агрономії.
Насправді те, що ви зараз робите, це нічим не менш важливе, ніж війна на передовій. І те, як атакують сьогодні землероби в нашій громаді, впівішками і не тільки, це підтверджує, наскільки сьогодні наш ворог не хоче, щоб ми збирали врожай. Ми за його врожай точ-, точно не пере...
Тут, тут за, за справедливість немає мови казати. Яка справедливість під час війни?
Ваших сусідів весною ось буквально недавно обстрілювали при сівбі, знаєте ж. У вас нормально було, не, не було нічого такого?
Ні, мені п'ятнадцятого квітня в трактор дроном прилетіло F P V, так що я знаю, що це таке. Але ж повезло в цей, в той раз. Та й статистично трактористів не так багато гине, скільки їх всього в Україні, тому в мене є ще шанси.
Може, ви оптиміст. Скільки звідси, де ми їдемо, скільки до кордону приблизно?
Кілометрів п'ять якраз от пряма дорога туди, <laughs> не звертаючи.
А дітки є?
Так, одній сім років, другій два з половиною.
Є.
М, уже руля крутили, так що я не, не самий молодий <laughs> комбайнер.
А що з урожаєм в цьому році?
Ну,
Як бачиться урожай?
три дощі в мою, <laughs> про що можна казати? Та ні, ну аби дало убрати. Тут же ж проблема, ризик прибрати, ризик потім його переробити, ризик зберігати,
Берегати, да, перевозити.
да, а потім ще за безцінь продати.
А от про безцінь продати, таке воно і в цьому році намічається, да?
Теоретично ні. Принаймні штучний інтелект каже, що Китай, Індія там відкривають ринки, знімають квоти, і особливо там горох. Ну, взагалі світ запасів великих немає в світі, тому те, що в нас вродило, воно пригодиться. Просто в нас багато ланцюжок дуже важкий.
Довгий.
Там великі премії за ризик доставки, логістики достається.
А за ризик збирати оце зараз премії нема?
Тому, а хто ж ми такі? Ну,
Ну, давайте так, якщо відверто, перекупи отримують більше, ніж хлібороби.
я не, не перекуп, але я вам скажу, що я думаю, ті, хто тримають контроль над ринками, ті мають основний доход.
Ні.
А ми ж робітники, навіть ті, хто трейдери там і всі, вони так само робітники, виконують свою функцію. Просто що може не помірна до ризиків і відповідальності. Ну то вже таке, світ несправедливий. Треба було вчитись на трейдера і бути в їхній <laughs> лодці.
Ну, я бачу, що ви їх не дуже засуджуєте, кажете, вони, в принципі, теж.
А кого засуджувати? Живий, здоровий, вже радій. Є робота, є хліб, є сонце над головою, небо. Невже не привід раді-, радіти?
Валерій Федорович, дякую за те, що дали змогу сьогодні попрацювати на, на вашому полі. Скільки тут гектарів?
дев'яносто.
Ми так і думали, до ста. А скільки всього в обробітку у вашому господарстві?
Ну, тисяча шістдесят, але ж ми не обробляємо на сьогоднішній день ці гектари.
А ті гектари, які не обробляєте, оренда людям не платите?
Платимо до сих пір. По сьогоднішній день платимо, не знаємо, як ми вимаш... цей рік переживемо. Ну, поки платимо.
Дуже велика вам подяка за, за, за це.
Але це щас, щас на мене накинуться в округи, колеги скажуть, що ти саме.
Та і є кому, і є кому накинутися.
Це ж люди про це знають.
Ви, ви не одні платите, звичайно, люди розповідаєте. Ну, але це так. А скільки людей працює на тисячу шістсот гектарах даже? От так от, якщо скільки?
Та нема в нас тисяча шістсот, я сказав тисяча шістдесят.
Тисяч, а, перечулось, тисяча.
тисяча шістдесят.
Скільки народу? Бо я тут одні й ті лиця бачу, я їх бачу.
Ну так вони і є, це ті ще костяк той, що залишився.
Скільки? десять-дванадцять?
Сім, сім чоловік.
Ото я таке загнув дванадцять. Сім чоловік.
Ні. Було, до війни було чотирнадцять, а зараз сім.
Зараз сім. Я бачу ваш КАМАЗ побитий осколками, а частенько налітали на ваше підприємство.
А йому попало вже тричі. Ото, якщо ви бачили, то кузов знівечений там на базі лежить, ми поміняли вже кузов.
А кузов новенький, я бачу. Да.
Ну да, це із-за того, що побили. Зараз не ті часи, що можна кузова такі ліпити, але ж, ну, що шасі остається саме. Резину поміняли, двигун трошки підрихтували, кабіна це таке діло, що теж рихтується. Ну, а від цього нікуди не діться, прийшлось міняти.
Відчуваєте, що ви на війні? От чесно, я проїхав на поле, я дивлюся в небо, я розумію, наскільки ризиковано сьогодні бути поряд з вами. Я журналіст, я вам це кажу. Я сьогодні був в таких місцях, де теж ризиковано, але на полі бути, де збирають урожай, сьогодні ризиковано. Це справді так. Ви це знаєте хоч?
Ризиково, ми це на своїй шкурі відчули, і хлопці це відчули, і не один раз. Але ж, ну, Мандраж цей проходить. Сказати, що в нас страху нема, є, тільки дурень не, не має страху.
Точно.
Але ж це все вже притупляється якось і йдемо вперед, да й знову.
Що буде з цінами, Валерій Федорович, на збіжжя на ваше? Воно ж від того, що під вогнем отак, воно ж дорожче не стає чи стає? На закупки.
Ні, ну, на сьогодні ціни, якщо брати ті попередні роки, то ми, слава Богу, з цінами. І вони зараз тільки набирають старт в уборку, як завжди, при збиранні ціни нас опускають, якби туди понижче, а потім воно трошки вирівнюється туди під Новий рік. Але ж ми в, так, в такій зоні знаходимося, що нам треба це збувати, бо його, його якщо не спалили, то, то розіб'ють, розіб, розіб'ють.
То, то потім, потім розіб'є, да?
Тому сюди ніхто не хоче їхати, бояться, і приходиться нас на цьому, на цінах нас бриють, скажімо відверто.
А самим вести до них.
А можливості, можливості нема. Нема людей, кому возити.
Ну, немає просто людей.
Нема. Та й що ти цими КАМАЗами куди щось вивезеш? І, скажімо так, хтось, хтось, ну, хтось і зголосився брати, це треба йому площадку десь знайти для перегрузки, це треба вивезти.
Два бункера в КАМАЗ.
Це треба, а, в кого, а, а хтось, якщо і має ці е, площу цю, то він зайнятий.
Не тікайте. А то що? Що за напиток?
Ні, це чай.
А, чай. Я як то ви тут розслабились, так спокійно, як то себе чувствуєте, як вроді би. Ні, дякую, я не хочу, дякую, братику. Ні. Валерій Федорович, якесь прикриття є.
Є, звісно.
Ну, успокойте мене.
Бог прикриває нас. Він там, він теж бачить, що ми тут.
Ми бросаємо семена, а він посилає дощ ранній і поздній. В свій час.
А скажіть, ви філософом во время війни стали, или до того були?
Ні, я віруюча людина, вірю в Ісуса Христа і тому читаю Євангелію, Біблію.
І Бог береже?
А там, а там же ж, ну а як?
А ви знаєте, скільки людей під час війни, включаючи мене, стали дуже віруючими?
Так.
От, от насправді війна
Напевно, війна це являється одним із ключем, коли люди звертаються до Бога, коли їм плохо.
да,
В Біблії так написано, Соломон писав, що сама краща пора – це труд і хвороба, бо людина тоді менше грішить, тоді людина шукає Бога. Але ж одні, одні ожесточаються насправді, коли Бог виводив ізраїльський народ з, з Єгипта, із рабства, то одні ожесточили свої серця і загинули, а інші смирилися і пішли далі, і зайшли в обітовану землю.
змінюється, коли біда. А ви змирились з війною, з тим, що вбивають нас?
Ні, з цим смиритися неможливо. Це є зло, і Бог за це буде карати тих, які розпочали це.
А ваш спосіб боротьби за справедливість, те, що ви зараз в тракторі, ви, ви відчуваєте, що ви боретесь також з ворогом? Ну, якщо буде зерно в Україні, якщо будуть гроші в Україні, якщо буде чим годувати людей.
Ну так, так.
Це дуже важливо, насправді.
Це, це важливо. Ну, якби ми робимо свою справу, Бог свою справу.